Митні війни Трампа торкнуться не лише американських споживачів, але й українців, стверджує видання УНІАН. Найбільш відчутним удар митних бомбардувань стане для технологічних ринків. Під головним ударом смартфони. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, як митні війни вплинуть на ринок гаджетів та позначаться на цінах в Україні. Докладніше далі. Смартфон – це не просто телефон, це міні-комп'ютер, складний технологічний виріб, який складається з безлічі іноземних комплектуючих, нагадує видання. Кожен такий виріб містить у собі купу деталей, кожна з яких, у свою чергу, теж складається з комплектуючих нижчого рівня. Тобто, щоб ми поклали собі у кишеню сучасний смартфон, потрібно, щоб десятки підприємств із різних країн світу працювали у кооперації. Жодна країна не має повного циклу виробництва складної сучасної техніки, до якої відносяться усі гаджети. Відносна дешевизна та доступність гаджетів у попередні роки стала можливою саме завдяки вільній торгівлі та зменшенню будь-яких торговельних бар'єрів між країнами, з чим зараз бореться Дональд Трамп, вводячи штучні бар'єри для товарів та намагаючись повернути промислову базу з дешевих азійських юрисдикцій до локацій у США, що автоматично зробить американську техніку дорожчою. Американський ринок дуже залежний від імпорту. А що в нас? В українських торговельних мережах говорять, що безпосередньо зараз ціни на смартфони не зростають. Через те, що одночасно послаблюються курси як долара, так і юаню, що теж є проявом торговельної війни. Але експерти вважають це тимчасовим явищем та готуються до того, що розрив сталих торговельних зв'язків між США та Китаєм все ж матиме негативний вплив і в Україні. Ціни на смартфони в Україні можуть зрости радикально – до 40%, але пізніше. А поки ціни на айфони не злетіли, їх масово скуповують українці. Зараз на ринку є вигідні пропозиції щодо топових брендів. Плюс торговельні мережі розпродають старі запаси, користуючись ситуацією, коли китайські виробники скидають ціни, реагуючи на політичні виклики та на зміну курсів валют. Проте це навряд чи триватиме довго, і у перспективі, як наслідок митних війн, очікується навпаки значне здорожчання техніки, якщо США, КНР та інші країни не домовляться про нижчі торгові тарифи. В Україні поступово посилюють вимоги до фінансового моніторингу. Обмеження на перекази стають жорсткішими, а фінансові установи перевіряють кожного клієнта, нагадує видання обоз.ua. Часто банки блокують рахунки українців без пояснення жодних причин. Які обмеження діють і що про них варто знати, докладніше далі. Обов'язкові обмеження на перекази з картки на картку в розмірі 150 тисяч гривень на місяць із квітня НБУ скасувало. Однак це саме обмеження з лютого діє завдяки підписаному банками меморандуму. Якщо клієнт має білий дохід, наприклад, у 200 тисяч гривень, і підтвердить його, то обмеження у 150 тисяч для нього не застосовуватимуть. Втім, вже у липні ліміти посилять, вони становитимуть всього 100 тисяч гривень на місяць. Сьогодні для клієнтів із високим ризиком встановлено ліміт у 50 тисяч гривень на місяць. Ліміти не поширюються на перекази між рахунками одного клієнта в одному банку або на перекази клієнтів із підтвердженими доходами або волонтерської діяльності. Кожен банк самостійно розробляє систему фінансового моніторингу, при тому дотримуючись вимог законодавства. Банк зобов'язаний перевіряти клієнтів та не допускати використання рахунків для відмивання коштів. Але, як і будь-яка система, інколи фінансовий моніторинг болісно зачіпає і тих українців, які не беруть участь у схемах відмивання коштів та мають офіційні доходи. У кращому випадку банк просить пояснити якусь з операцій, надати підтвердження, показати дохід, і після отриманих відповідей претензій до такого клієнта більше немає. Водночас деколи банки без пояснення причин блокують рахунки і не просять жодних документів. Це може статись у тих випадках, коли на рахунках багато операцій зарахування або списання P2P переказів на один день, а також коли накопичуються кошти через P2P перекази. Загалом, чим більше таких операцій, тим імовірніше блокування рахунку, особливо коли джерела походження коштів не з'ясовані, мета й суть фінансових операцій не зрозуміла, а подальше використання коштів невідоме. У такому випадку банки підозрюють діяльність так званих дропів – банківських карток, оформлених на чуже ім'я для транзитних переказів коштів задля відмивання, та блокують рахунки. До речі, українці з високим білим доходом можуть взагалі не відчути на собі будь-яких обмежень. Якщо надати банку довідку з підтвердженням рівня доходів, то ліміт значно підвищать. Польські політики правого крила майже від самого початку повномасштабної війни критикують владу за надто велику підтримку України та українців у Польщі, стверджує видання «Європейська правда». Нібито українцям у Польщі живеться краще, ніж полякам. Такі тези, м'яко кажучи, не відповідають дійсності, тому що у найближчі десятиліття саме українці можуть стати одним із головних рятівних кругів для польської економіки. Докладніше далі. Наприкінці 24-го року в Польщі перебували приблизно 1,5 мільйона українців, з яких майже мільйон – біженці, які приїхали після початку повномасштабної російсько-української війни. За підрахунками аналітиків Банку національного господарства, наприкінці 24-го українці становили 5% усіх працівників Польщі. Головне статистичне управління повідомляє, що тоді працювало майже 700 тисяч українців. Сьогодні трудова активність поляків становить приблизно 59%, а українців у Польщі 70-80%. Цікаво, що 40-50% українців, які тут працюють, мають вищу освіту. Для порівняння, серед поляків цей показник становить трохи більше 23%. Якщо ж говорити про роботу, яка не вимагає особливої кваліфікації, то її в переважній більшості виконують саме українці – А саме понад 70%. І лише 13% українців, які перебувають у Польщі, досягли пенсійного віку. Проте далеко не всім держава виплачує пенсії. Їх отримують тільки ті українці, які працювали офіційно, а їхня пенсія – це фактично раніше сплачені ними ж пенсійні внески. За даними аналітиків Банку національного господарства, українці сприяють зростанню польського ВВП на 0,5-2,4% в межах року. А за підрахунками Головного статистичного управління, 24-го ВВП зріс аж на 2,9%. Простіше кажучи, українці значною мірою є рушійною силою польської економіки. До того ж, у 22-24 роках українці зареєстрували в Польщі 77 тисяч 700 підприємств, а це 20% усіх фірм, заснованих у Польщі за цей період. Також польська економіка непогано заробляє на торгівлі з Україною. Зокрема, у 2024 році експортовано товарів на суму 11 мільярдів 800 мільйонів євро, а імпортовано на 4 мільярди 400 мільйонів євро. Для порівняння, на початку повномасштабної війни експорт в Україну становив близько 6 мільярдів. До того ж, у дискусії довкола позитивного чи негативного впливу українців на польську економіку часто ігнорують надзвичайно важливий аргумент – демографічну ситуацію. Через демографічні проблеми за кільканадцять років може розвалитися пенсійна система Польщі. На додачу даватиметься взнаки нестача робочих рук, почнеться крах ринку нерухомості. Тому найближчим десятиріччям саме українці можуть стати одним із головних рятівних кругів для польської економіки. Державна податкова служба хоче бачити все, що відбувається на ваших банківських рахунках, попереджає Громадське. Втім, поки що податкова не має доступу до банківських рахунків, однак намагається його отримати. Ініціатива закладена в урядовій національній стратегії доходів до 30-го року. Все для того, щоб побороти несплату податків і збільшити надходження до бюджету. Що відбувається, докладніше далі. Фактично будь-який переказ по банківській картці ДПС вважає доходом, про який треба подати декларацію та сплатити 18% ПДФО та 5% військового збору. Винятки – це лише коли гроші на ваш рахунок надійшли від когось із прямих родичів – батько, мати, чоловік, дружина, діти. Також не сплачуються податки з отриманих аліментів, відсотків за державними паперами, отриманих пенсій і соціальної допомоги. Наразі доступ до банківських рахунків податківці можуть отримати лише через суд. Без рішення суду податкова служба може отримувати окремі дані лише за письмовим запитом, оформленим за законом, але йдеться лише про точкові запити. Повної картини за обсягами транзакцій, грошовим обігом чи контрагентами податкова не бачить. Ця інформація доступна, нагадує видання, тільки за рішенням суду. Насправді ДПС уже почала отримувати доступ до банківської інформації платників податків.
Окрім цього, ДПС почала встановлювати тих українців, які продають товари через інтернет та отримують як оплату за них грошові перекази на власні рахунки. Тобто фактично займаються підприємницькою діяльністю без державної реєстрації. Якщо ініціативу таки впровадять і ДПС отримає доступ до рахунків, може початися тиск на бізнес і громадян, що призведе до падіння довіри до банківської системи і відтоку грошей з неї. Хоча, на думку міністра фінансів Сергія Марченка, банківська таємниця захищає насамперед злодіїв і злочинців, а пересічним громадянам не треба боятися її розкривати. Але пересічним українцям якраз не доводиться розраховувати на якусь лагідність з боку Мінфіна та ДПС. Оскільки обсяги іноземної допомоги для України можуть суттєво скоротитися, влада шукає додаткові джерела податкових надходжень, нагадує Громадське. З 1 грудня минулого року підвищилися податки і військовий збір, а тепер на черзі інші кроки. І якщо ДПС отримає доступ до банківських рахунків, тренд на посилення податкового тиску може продовжитися. Звісно, влада це заперечує. Як запевняють у Міністерстві фінансів, доступ ДПС до банківських рахунків допоможе запровадити нові сервіси для платників податків, зокрема спрощення процедури декларування та сплати податку на доходи фізичних осіб. Крім цього, кажуть у Мінфіні, така реформа дозволить запровадити в Україні прогресивну шкалу податку на доходи фізичних осіб, де менші доходи обкладаються меншими податками, а більші – більшими. Нібито так в Україні запрацює справедливий принцип «багаті підтримують бідних». Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.